Ось такий рулет у мене вийшов. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось тут у мене є сало таке тонесеньке. Зараз будемо робити сальний рулет. Значить так, дівчат, ось тут у мене десь кілограм такого сала. Ну, таке в нас в магазині продається в м'ясному. 70 гривень за кілограм. Тепер я ось так його, воно вже солене в нас. Тепер я просто кладу різні спеції, хто що любить. Трішки чорного перцю покладу молотого. Ще люблю часничок сушений. Хто любить щедро, хто не щедро, можна покласти свіжий часник. Приправа до м'яса в мене дикоська. Можна до курки покласти. Донька казала: мамко, обов'язково клади паприку. Це ж смачно. Будь ласка, паприки. І оце гарненько я натираю сало. Колись, як я була, ще в школу ходила, так такий вигляд був сала, знаєте, називалося, заходжу в магазин, лежить шмат сала, ковбас майже не було, а сало називалось по-венгерськи. На все життя запам'яталось те сало. Ось так. Так, дівчатка, і шкірку теж бажано натерти, якщо треба, то посоліть. Я лише спеції. І буду скручувати. Ось так рулет. Тугенько. Можна позв'язувати ниточками. Я зараз так і зроблю. Ось я зв'язала. Тепер можна покласти в рукав і поставити, ну, звичайно, хай промаринується, і поставити в духовку запікати десь 1,5-2 годинки на маленькому вогні. А можна, так як я зроблю, ось так я в харчову плівку замотаю так гарно-гарно. Ось так я закрутила в харчову плівку. І тепер бажано, щоб воно промаринувалося хоча б ніч. І покладу в кастрюльку, і буде в мене варитися десь 2,5 годинки, приблизно так. Потім будемо куштувати. Приблизно в такій кастрюлі величенькій, щоб гарно воно покрилося водою, і на маленькому вогні, як холодець, хай собі вариться. Гарного всім дня, дівчата і хлопці, розпаковка сального рулету. Вчора я робила рулет ось такий. Зараз я його розріжу перед вами і посмакуємо. Ось він такий.
І розрізаю. Ось такий він. Ниточки бажано повиймати. Ось такий рулет у мене вийшов. А вчора, дівчата, я пекла хлібчик ось такий. І тут намішала різного борошна, гречаного додавала. То вийшов такий дуже такий смачний хлібчик. Не дуже гарний, але справжній. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!